Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Захисник Дніпра Ілля Ліщина. Ілля, будь ласка, що, на вашу думку, стало головним в цій перемозі?
По-перше, я вважаю, що це було наші передачі. Ми дуже віддали багато передач, скільки тут? 34, тренер сказав. Це дуже добрий результат. Всі приблизно однаково зіграли, всі біжали, всі захищалися. Не було Горобченка, але це не проблема, тому що ми всі можемо замінити один одного. Але не вистачає Міші. Не вистачає трошки.
Ну, загалом матчем задоволені, чи є до чого прискіпитися для себе?
Дуже задоволений, дуже задоволений. Після вчорашньої гри повинні були виправитися та показати добру гру нашим фанатам. Обожнюємо наших фанатів, тому я вважаю, що це також зіграло дуже велику роль, ця підтримка.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, чергова легка перемога чи ні?
Легких перемог не буває, тому що це праця на тренуваннях. І хлопці сьогодні виконували дуже важку роботу, щоб ця гра була для глядача, для наших вболівальників. Сьогодні прийшли навіть нас підтримати. Тому хлопці молодці, браво їм, що вони виконують свою роботу. Дуже гарно сьогодні рухали м'яч, старалися, 34 асісти віддали, і сьогодні ми повернулися в наші звичайні втрати 23. Це наш показник, це мені не дуже подобається, але ж є як є, хлопці десь переграють, хочуть красоту, але ж красота у нас одна, коли м'яч в кошику, а не у суперника. Але ж вітаю вболівальників з перемогою і дуже вдячний за підтримку в залі. Така підтримка. Дякую всім.
Захисник Говерли Данило Марків. Данило, будь ласка, ваші враження від матчу.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за те, що обороняють нашу країну щодня. Хочу подякувати, що сьогодні наш матч пройшов без тривог, без всіляких, можна сказати, проблем. Ми відіграли гру. Так, це була невтішна для нас гра. Перш за все, що я побачив, це все-таки реалізація наших триочкових кидків. Так, вона не така висока загалом, але сьогодні вона, ну, в мене просто без слів, чесно кажучи, просто без слів. Також про підбирання, багато підбирань програли, підбирань на своєму щиті, дуже багато ендванів пропустили, що якби недопустимо навіть в такому матчі. Тим не менш, ми виходили зарядженими, ми розуміли, що це остання гра в цьому році перед новорічними святами. Хотіли викластися на максимум і, на жаль, Просто я не знаю, дуже важко щось говорити, чесно кажучи. Але тим не менш хочу подякувати всім нашим болівальникам, які нас підтримують, і хочу подякувати керівництву. І я впевнений, що в новому році ми будемо більш зібрані, ми будемо більш як команда, і я впевнений, що перемоги у нас будуть однозначно. Дякую.
Головний тренер Говерли Євгеній Мурзін. Тренер, будь ласка, ваші враження від гри.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату і за життя. По-друге, вітаю Дніпр з перемогою. Сильний суперник, лідер чемпіонату. Що касаємо Говерли, я не за виступ команди я несу відповідальність, і треба щось міняти. І, на мою думку, скоро ви знаєте, що треба міняти. Дякую. Дякую, дякую. Слава ЗСУ.